Щовечора ти шукаєш у їжі втіху і насолоду, а щоранку ти просто ненавидиш себе за це, знову не стрималась, знову зірвалася. І здається, що кожен грам просто набраної ваги, він кричить про твою слабкість. А що, якщо я скажу тобі, що це не проблема слабкості чи не проблема сили волі, а бажання об'їдатися на ніч – це є емоційна їжа. Тобто ти їжею хочеш вирішити якісь інші проблеми і їси тоді, коли не голодна. Ось і все. Ти їси, коли стресуєш, коли в тебе якісь надмірні емоції, неважливо, вони негативні чи вони позитивні. От в тебе є така прекрасна звичка все заїсти, а ще може бути, що і запити. І так, це є проблема. І дійсно, якщо ти не будеш її вирішувати зараз, все стане набагато гірше. Тому я пропоную тобі скористатися моїм інтенсивом, який називається «Психологія стрункості», де я за десять днів поділюся з тобою найкращими методами і практиками, як можна цю проблему подолати. А повір, будь ласка, я знаю, про що я говорю. Я допомогла вже тисячам дівчат і можу допомогти і тобі. Це відео потрапило тобі на очі неспроста. Переходь зараз і реєструйся на інтенсив.